Вже лисий чмо лисий прислав. За мою правду. Покажіть спочатку свої документи, давайте. Так.
Дійсно до завершення мобілізації, до воєнного стану.
Ага. А що це за документ такий, не поняв? Це ви рахуєте цього документом?
Так, таке документи, так.
Можна ваші документи? Пане поліцейський. То яка причина особистого візиту, скажіть, будь ласка?
Це перевірка військово-облікових документів.
Це особистий візит до мене?
Ну що, всіх перевіряємо.
Та ні, ви приїхали особисто до мене.
Це наряд, он моє посвідчення.
<laughs> Зараз я вам покажу свої.
Дата народження все, більше нічого.
Ось мої облікові документи.
З вашого дозволу.
Будь ласка.
вісімнадцять нуль три
Я став на облік у двадцять другому році.
сімдесят.
Ага, Ігор, по батьку як?
Зіновій.
Зиновійович, Зиновійович.
Через І, так?
Ось мій навчальний квиток. Я вчуся, першу освіту здобуваю вищу.
Ви маєте бронь відсрочку?
О, це добре. Ні, ні, це добре, що він є, я можу його сфоткати ким.
Так, в мене навчання. Сфоткайте, будь ласка. Так. А ось моє посвідчення, я офіційний працівник Міжнародної служби порятунку поліції дев'ять один один в Україні. Будь ласка.
Чудово.
Бачу. Ну так, так, бачу, бачу.
Бачите? Все добре, дякую.
Тримайте ваші документи.
Так. Ще є якісь запитання до мене?
Ні, чекаємо на відповідь оператора.
Давайте, чекайте. У мене якраз екзамени на сесії починаються.
А е, вісімнадцятого нуль третього, так?
Так.
вісімнадцятого нуль третього. Ви само з Яблунів, так?
Так.
Я бачу. Е, Ігор Зіновійович, дивіться, по базі е, е, Тернопільського районного управління поліції е, у вас е, була повістка, я так зрозумів, дев'ятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року.
Все, що було, то було. Я заплатив штраф, сімнадцять тисяч гривень
Відділення поліції номер три.
Так.
штрафу, пройшов В Л К і отримав ось такий документ. Після пройдення В Л К, після оплати сімнадцять тисяч гривень штрафу, я отримав ось цей документ, де я визнаний обмежено придатним, бо так і є. Ой, плюс я навчаюся, добуваю першу вищу освіту. І, а ще великий плюс то, хлопці, я...
Я... Я, я вам вірю, так.
Знаєте, далі.
Дивіться, зрозумійте, дивіться, Ігор Зіновійович. Дивіться, таке питання, е,
Знаходитись
В якому розшуку?
ви, ви зараз врожу...
в Регу.
В якому розшуку?
Прошу, ну дивися.
Я прийшов тут, ви, ви згідні, що це от документ має законну силу?
Ні, мені тільки що оператор.
Ви, ви бачите, що це за документ?
Бачу, бачу.
Подивіться, люди добрі.
Ні, ні, я, ми віримо.
Це тут все законно, тут нема ніякі, то що мені Т Ц К і дало ці документи.
Ігор Зіновійович, вислухайте мене секунду, я працівник поліції.
Так.
По базі ви перебуваєте в розшуку по двісті десятій, а саме не явилися по повістці. Вислухайте мене. По...
Мені повістки ніхто не давав.
Зрозумів,
Добре.
Вона могла бути по пошті.
Дивіться, по двісті десятій ви є, я вам покажу, бачите, активні по двісті десятій. Ви зрозумієте таке, що я...
Який розшук? Ви знаєте, що треба для людини, щоб її... Ну, давайте, давайте, давайте.
Секунду, я, я докажу, і ви зараз скажете судом. Подивіться, зараз на даний час ви перебуваєте в розшуку по двісті десятій. Суть в тому така, там документи ви пройшли, може є якісь... Ну, не...
Нема нічого. Мене з розшуку зняли, передо мною сказали.
От щоб зняти, щоб зняти з розшуку, ви мусите явитися на Тернопільський е, центр комплектування.
Дивіться, я можу явитися в понеділок без проблем. Це для мене не проблема.
Та вони працюють сьогодні цілодобово.
А в розшуку, ні, сьогодні я не поїду.
Ви приходите, показуєте.
Дивіться, я, ви вже доказали своє.
Я докажу, секунду, секундочку.
Ви знаєте, що треба, який розшук? Ви знаєте, що таке розшук?
Ну, звичайно, по адміністративній статті по двісті десять.
Покажіть мені, покажіть мені рішення суду, що я, ви мене повинні забрати туди.
Ви зрозумієте.
Покажіть, що я в розшуку. Покажіть рішення суду.
Не, не, то не річ.
Рішення суду є?
Немає.
Як я можу бути в розшуку, що прикалуєшся, що бандит, преступник когось забив, зарізав?
Я використовую тільки дані, які мені подала мобілізаційний.
Ну, все використав.
Ви, ви не кричіть, ми, ми не сваримося.
В розшуку. Я в понеділок приїду і розберуся з тим розшуком.
Ми, ми не сваримося з вами нічого.
Ну, з вами точно я нікуди не поїду. Ні.
Проїдете з нами на, навіть сьогодні, покажете документи, вас знімлять з розшуку.
Ні. Ні, чому я сьогодні в суботу свій законний вихідний їхати?
Ви зрозумієте, вони нічого.
Чому? Я роблю збір, в мене нервова система на, на пределі.
Я вам вірю.
Збираємось до хлопців на фронт. Я нагороджений від Сирського нагородою, я нагороджений від міністра Умерова нагородою. Ви мене, блядь, що, ухилянтом робите чи що? Скажіть, будь ласка.
Ви зрозумієте.
Я нагороджений міністром Умеровим за сприяння обороні.
Віру.
Скажіть, будь ласка, це я ухилянт? Це ухилянти получають таку нагороду?
Чекайте, я вас пам'ятаю, ви колись мені казали, ми, по-моєму, колись зустрічалися.
Ну. Ну, не важно, зустрічалися, не зустрічались.
Так, так.
Я четвертий рік пашу, як кобила. То, що вас надав, прислав Сергій, це не означає, що ви маєте взяти.
Нічого він мене не прислав.
Я знаю, я вже все знаю. Так само в поліції є люди, які мене поважають, розумієте? Ну.
Але тут виходить, що треба проїхати.
Не проїду я нікуди. Будете силою мене брати?
Ну, та я лічно.
Будете? Хто буде брати силою?
Ну, можливо, сто два, чи що.
Ну, ну то визивайте, беріть. Сволоч, він сказав, остатна, блядь. Бо я записав відео, так? Щоб він не робив бруківки, а робив дрони З С У. Зато він мене до мене висилає всіх, всіх собак. Не вашим, я не мав на увазі, що ви собаки, але, блядь, такі є в народі вислів. За мою роботу.
Так, слухай. Да. Ну, та я його вже і сам запитав, що колись ми з ним вже зустрічалися. Ну, так, ми просто зустріли його в дворі, перевіряємо документи, по повторній. Все. Обережно!
За вас дзвонять, не знаю.
Ну то бо це піздець, розумієте, що робиться? Це піздець. Я йому цього не подарую, він буде судитися зі мною, доки буде жив. Бо я знаю підтвердження, в мене є, що це він послав до мене поліцію і вас. В мене є підтвердження. В мене є люди, які також мене в поліції, які в воєнкоматі мене поважають. Всюди є люди, які мене поважають. То, що воно худоба, то, що воно худоба, хоче патріота закрити за те, що патріот сказав правду, це його проблеми. Я за правду воюю, блядь, з хлопцями, блядь, четвертий рік.
То яке рішення прийняв, що ми робимо? Що, мовчать, чи що? Я людина не, не, ніяка ж не цей.